Чому ви не встановлюєте вітряки?
Ой, ви знаєте, до року двадцять першого ми з десяток вітряків встановили. Але, ну, слово, вони не оправдали <laughs> свої, як би так сказати, надії, на які на них покладали. Е, Перш за все, вони ламалися часто, е, буквально через півроку рік почали скрипіти, і, ну, слово, потребували постійного обслуговування. Тому ми від них відмовилися. Е, Реально, от коли я продаю сонячні батареї е, клієнтові, я не боюся його десь зустріти в супермаркеті, запитати, як воно працює, пожати йому руку. Точно знаю, що все добре. А от з вітряком е, такого в мене відчуття не було. <laughs> Коли клієнт е, в мене купив вітряка і потім до мене через декілька місяців дзвонить, в мене трошки око піддьоргувало, думаю, блін, що там, що там, напевно, цього разу. Тому, чесно вам скажу, ми від них із-за того відмовилися. Не знаю, можливо, у нас е, постачальники підвели, е, ті, хто нам виготовляв ті вітряки. Ну, ми в- продавали і українські, е, Гресо був такий завод, і в Каховці там проробили вітряки, і китайські замовляли різні, з різних заводів. Е, Ну, вітряк, бачите, це механічна частина. А механіка, е, вона тако постійно крутиться, вона зношується і потребує постійного обслуговування. А сонячні батареї, то що? Ти закріпив один раз міцно і все. Там ніякої механічних частин немає, нічого не зношується, вони собі працюють.